Всем, при- всем привет, з вами я, Саша Півтора. Сьогодні ми піднімаємось голяком до фул шість. Я не знаю, чим це закінчиться. Всем приятного просмотра, ставьте лайки, подписывайтесь. А мы начинаем. Так, ми запустились. Ну, перше, що нам треба, це якусь пушечку, і тоді броніка треба вибивати. Я, в- я вам на кінці відосу покажу свою діжку. Приглашайте, що ви граєте в пабг. Будемо разом грати. Можете навіть задати вопросик е, зможете. Ой-ой. На мене же нападає ботик. Що мені делать? Ой-ой. Ра-ра-ра. Цю пушечку можна зараз залутати з нього. Так, е, м, я залутав цього боса. Ну як бота. Зараз валю на боса, буду лутати його.
Потім йде.
Мені е, е, мене трошки. Мені придеться на трошечки відключитись. На пару хвилин. Я не договорив, ми зараз йдемо на боса, вбиваємо його і лутаємо, і нам треба, щоб хватало три, е, три, тридцять тисяч.
Такий
Вроді триста тисяч. Ну, яка різниця?
О! Цей зараз.
Ой-ой! Ой-ой! Ніфіга він мене кутрательно злякав.
О! Сіка, тут
Нам важно зараз хоч би. Ну я вже пушечки знайшов, ну треба якусь там крутіше.
Да.
Сьогодні ми на кінці відосу я покажу айдішку. Ну, в мене так, е, Мона, зараз піднімемось. Тут тіп десь. У мене тіп, в мене тіп. Що мені робити? А, блін, я попробую його закрити. У мене патрони. Пробую на таких патронах його закрити. Мені жутко. А, ага.
Тут ходить десь тип. Це капець повний. Так, е, я залутався там. Що моє відео там не знімало, що в мене там трошки проблемочка була, мені придочилось.
Ти малий.
А, блін, а, мене вбили. Ну, що я зміг залутати? Тепер я закупляюсь. Е, і погнали ще одну каточку.
З у каткою. Папя.
Я знов піду голяком. У мене ж завдання голяком піднятися. Так, так, так. Я продаю знов. Другу катку я все заберу. Я, я зараз на минутку. Е, стрітимось в, в ігрі. От ми зайшли. Нефіга спавен. Сразу біля е, того, е, як його? Можете напомнити? Подписчики. Е, в коментах, е, коментарях напишете, що я трошки призабув. Е, ну, як його можна назвати вір, е, той? Як його напомнити в коментарях? Ну, побіжимо, коротше, на цього боса. Ну, е, може будемо зараз. Може підемо на рептивольт, на, на того боса. Попробуємо залутати його. Ну, думаю, що вийде залутати. Що, міфік? Ви це бачите? Подписчики, дивіться. Міфік випав. Нифига собі. Ну що там буде тип? Буде типи вбивати, все, мені піпець. Мені капець буде.
Треба зараз реп, е, рептилоїда вбити. Тут є така оружейчка, я думаю, може повести.
Marked a location.
Ну, це з малесеньким шансом. Мені максимально. Калаш! Нормально! Для першої пушечки, я думаю, скаже нормально. Може, рептилоїд хочеться вбити. Ай-яй-яй. Блін, а, стріт... Блін, типи в крису забрав. Ну, стрітимось во. Ну, вони в крису зайшли. Ну, я зараз запустюсь. Мої підписчики, почекайте, я закуплюсь. Е, що вам довго не було, я... Так, от не запустились. У мене МКшечка. Так, во. Я взяв калаша. Опа. Як я казав, запустимо сьогодні на сьому карту і покажу айдішечку свою. Що у вас є пабг. Хто не знає, скачуйте пабг, е, вводіть мою айдішку і будемо разом грати. Може, і скажу, коли будуть нові відоси виходити. Пару, ну, е, пару днів не виходив відео, що м, е, я думав, яке відео зняти, і от зараз це я відео зараз знімаю. От, е, пишіть в коментарях, знімати ще таке відео і інші. Пишіть в коментарях, які вам самі більше нравляться відео з пабгом і про футбол. Пишіть в коментарях. Я буду обов'язково читати. Я буду знімати крутіші відоси. Е, буду знімати відоси, коли я, е, де я піднімаю з пушки до е, фул шість. Це я вам свої відосики я буду знімати. Так, йдемо до цього типа закриємо. Кнап, кнап, кнап. Тихенько. Тихенько, тихенько, тихенько.
Ай, він криска. Ну, чекайте мене в лобі. Ну, согласіться, він мене в крису забрав. Зараз почекайте. І опа. Пим-пим-пим. Так. Починаємо ще одну каточку. Норів. Ті каточки були неудачні. Надіюсь, що ця каточка буде удачна. У мене ще колись був YouTube канал, ну, в мене він пропав. Що хто пізнав мене, це я, тобто е, Саша Півторак, який ще тоді знімав. Це я. Це я починаю все заново, що у мене той аккаунт слився. Ну, хто пізнав, дякую. Хто пізнав, це е, самі ви улюблені були підписчики мої. Хто е, був на моєму тому YouTube каналі. У мене був YouTube канал ще один. Він слився. І я починав, е, за, починаю зараз все заново. О, нормальна пушечка. Беремо.
Щат.
Е, чекай. Так.
Щат.
Е, зараз там на, на босика того. Я вспомнив, як того боса звати Арсенал. Е, хто дивиться мої відоси, вам дуже дякую. Лайкну вас. Завтра в мене вийде, може, одне відео. Ще, може, сьогодні під вечір зніму. Е, закриємо зараз цього босика. Може, сьогодні буде відео, піднімаємося з калаша. На-на-на-на. Подамажили. Зараз йдемо на рептилоїд. О, тут він. Привіт, босик. Подписчики тебе чекали, босик. А подписчики чекали, я тебе вбив. І це епік. О, шлемак. Нормально.
Четвертий шлемак. Давайте золотаємо ці кейсики. Те мене відео вийшло коротке. А оце, думаю, що не коротке буде. Оце буде е, довге відео.
Пап.
Я думаю, що ми
Пап.
так, починаємо. Ой, що я взяв? Хто грає від першого лиця, вам добре грати? Чи я грав? Тихо, тихо. Ой-ой. Ай-яй-яй. Крысы. Ну, всем пока. Э, Всем пока. Хто дивився, вам дуже дякую.